Добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. І сьогодні буде частина друга або серія два відеоогляд <coughs> калібрувального агрегату. Ось так він виглядає. Це зроблено, почну зверху. Звичайна бочка обрізана. Тут так само обрізана. Потім було куплено сітки різних розмірів. От. І тут три секції. Ось перша, перше решето, друге і третє. З верхнього саме велике падав в цей ящик. Основна маса йде з оцього лотка. Сюди таке собі, а туди хлам. Привод двигун, невеликий редуктор. Тут бункер засипний. Колеса, звісно ж, з металолому це все. Ну, такий має вигляд. Зараз продемонструю його роботу. Саме, що забарне було, це зробити цей барабан. Поїхали. Все тихенько працює. І засипаємо. Все, бункер засипало, воно потихеньку там собі відбирає. А тут потихеньку подається завдяки похилу. Ну, потрібно досипати. І тут уже пішов процес відсіювання великого зубка, дрібненького, середнього. Ну і, звісно ж, всякого різного там хламу. Ось пішов уже процес. Ось бачите, тут іде великий зубок. Ось потужний який. По, цій, по, цьому, по цьому циліндрові. А тут основна маса, це вже посадковий матеріал. Ну цей і цей буду садити, не викидати ж його, а тут потрібно вже буде нижні ящики перебирати. Там потім воно ще дійде до краю, покажу. Зараз ще досиплю. Якщо вдасться досипати. Зараз вологість є, і він трохи не хоче сипатися по жолобку. Ну, підправити рукою, то не є проблемою.
Ось так калібрується. А тим часом, коли тут це все крутиться, можливо ще раз доперебирати. Наприклад, ось голеньку відкинути. Можливо, де попадеться погано. І тут також перебрав. Ага, ось підозрілий. Це туди. Тобто, щоб посадковий матеріал був найвищої якості. А для чого калібрується, на мою думку, це для того, щоб були рівномірні сходи. Наприклад, посадити отаку часничину і посадити ось отаку часничину. Розумієте? Ця вистрелить моментально, а ця зійде пізніше. Потім при збиранні врожаю будуть проблеми. Ну, поки що не сиплеться сюди, воно збирається онде. Бачите, такі тоненькі зубки? Самі тонкі-тонкі самі зубки. Ну, воно не годиться садити його. Я думаю, зовсім. Ну, а на майбутнє планую, що тут доробити. Тут потрібно доробити більш за все бункер і додати транспортер, щоб це все транспортером засипалося. І так само і на цьому, на лущильній машині транспортер, щоб мінімалізувати людську працю. Тобто ти ж підійшов, засипав і пішов там займатися своєю справою. Ну, ось таки, так виглядає процес. <clears throat> Зараз воно досипається, я покажу, як знімається барабан. Тобто можна зняти барабан, поставити інший барабан і на, в одній машині зробити два в одному, зробити на, на цьому ж агрегаті ще й протруювач. Тобто поставити бочку цілу, тут десь зробити люк, засипав, тут форсунка. Протруїв, викинув, от люк відкрив, висипалось в ящик. І також уже більш автоматизованіший буде процес, автоматизованіший. Ну, тут, в принципі, всі гарні. О, розумієте, тепер він одного розміру.
Це відходи. В наступному відео покажу ж, е, звісно, чим будемо сіяти. Тут ось проходить процес протруювання. Вже протруїв, розстелив, хай підсихає. Сьогодні ми ж таки домовились е, в одному із відео, якщо зберемо п'ятсот лайків, Небесна канцелярія кран прикрила. Петиція подана, кран прикритий. Кажуть, не мов би на п'ять днів. Ну, а там видно буде. Сьогодні буде посадка, і відео посадки буде пізніше. Там відеоогляд сівалки буде, там сівалка це просто щось з чимось. Переробляли ми її на п'ятдесят відсотків майже. Ну, то буде наступне відео. Зараз прокоментуйте, підпишіться на канал. Далі буде цікаво. На цьому на все добре. Наступне відео вийде в середу, як завжди, по плану. До побачення.